Що робити, наче тінь, приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ. А вона шепоче: "Вітю, взяв би краще та поспав". Суперечок не терплю. Що поробиш? Ліг та сплю. Вранці протираю очі. Ех, зарядочку б зробить. Раптом чую, лінь шепоче: "Та навіщо це тобі?" Як тут виберешся з ліжка? Що зробив я? Знову влігся. Ну а вчора, ну а вчора навіть соромно згадать. В школі наші класні збори довелося прогулять. Ні, я спершу йшов туди радісно і охоче. Раптом чую: "Не ходи", клята лінь шепоче. Якщо як боротись, невідомо. Здався я, пішов додому. Став сумним я і товстим, стільки права, що сплю ще їм. Не життя, а горе. Навіть з хлопців хтось гукне у футбол пограть мене. Лінь одразу ж поруч. І від ранку та й до ночі, що шепоче та шепоче. Ех, коли б не вуха, хто б її послухав?